Розпочинаю закривати свої улюблені консервовані помідори. Ось в мене спочатку маленькі баночки, 1,5-літрові, одна двохлітрова, далі підуть всі трьохлітрові. У ці маленькі я закрила там в основному, дивіться, маленьке чорне дебарау, ну таке маленьке-маленьке. Ну і для краси я трішки кладу жовтеньких, помаранчевих, маленьких, розових, рожевеньких, червоненьких. У цю двохлітрову, це в мене різнокольорові. Дуже люблю, ну такі середні. А дуже люблю такі баночки. Що клала? Листя смородини, кріп і петрушку. Петрушки чим більше, тим краще і смачніше. І також болгарський перець. Болгарський перець, ну скажу чесно, чому зараз зверху, тому що я чуть не забула. А так я кладу протягом накладання помідорів у різних місцях. В принципі, за рецептом один болгарський перець на трьохлітрову банку, ну я кладу скільки хочу. І заливаю кропом, я не стерилізую. Вони зараз в мене стоятимуть, залиті кропом. На другий раз роблю сироп, розкажу далі який. От, і закриваю за другим разом. Мама завжди закривала за третій. Два рази заливала кропом, а на третій вже сиропом. Я за другим. Отже, я зробила, вже залила кропом ще 4 баночки. Оце це сливки. І отам різнокольорові. Далі підуть в основному червоні. А оці дві півтора-літрові і двохлітрову я вже зливатиму, робитиму сироп. Ці три баночки я вже злила. Оці чекають своєї черги. Роблю розсол. Розповідаю. Розсол робитиму, ну, ви дивитесь вже, які у вас там баночки, а все розповідаю з розрахунку на трьохлітрову банку, на 3 літри води, тобто на 3 літри томатів. А дві чарочки 100-грамових цукру зрізані, 70 грам солі, це трішки більше половини чарочки 100-грамової. Можна зважити, звісно, кому так зручно. На палець неповну чарку уксусу, спеції багато, петрушку, ну я вже поклала ту петрушку, звісно, я вам сказала, багато. Лавровий лист, перець духмяний, чорний горошок. Два рази залити кропом, злити, а на третій залити розсолом. Я тільки один раз заливаю кропом. Ось чекають мої баночки своєї черги. Один раз кропом, потім зливаю, як злила тут, і роблю розсол. І вже розсолом на другий раз заливаю і закриваю. А ви вже ж дивіться, як ви вважаєте за потрібно. Ну що ж, розпочала вже заливати оці баночки три менших розсолом. Я вже їх окремо зараз закрию. Так, зараз залю і покажу. Оці три баночки перші залила розсолом.
І все, зараз закручую, приступаю до нової партії. Ці чотири я вже вам показувала, вже стоять залиті кропом, а там одна і ще є дві, ще їх не добрала, я їх тільки насипаю. То буде в мене третя партія. Ну, роблю як уже зручно. Тож таке, кожен як кому зручно, так і робить. Але дивіться, які вже симпатичненькі. Третя партія — це у мене звичайні червоні томати. Ось всі баноці більші. Тут такі меншенькі в двох інших. І зверху я докладала оце деверао чорне і маленькі червоні томатики. Я так люблю. І ось я залила їх уже кропом, відставлю, буду чекати своєї черги. А ці чотири зараз зливаю і роблю для них розсол. Ну, ось так працюю. Зараз закриватиму оці чотири баночки розсолом. Він уже готовий. Закриватиму. Ну що, як я вже і сказала, заливаю ці баночки розсолом. Вже закипів. Ось мої ці чотири баночки, а ті чекають своєї черги. Так, і закрию, покажу. Ось і закрила я ці чотири свої баночки. Дивіться, яка краса. Дуже люблю різнокольорові помідорчики в баночках. Все, ці укутую, з наступними трьома працюю абсолютно аналогічно. Все, закрила останню третю партію, три баночки помідорчиків. Тут в основному червоні, ось посерединці більшенькі, тут меншенькі. Робила все абсолютно аналогічно. Ура! От я і справилась. Я дуже вам рекомендую, це дійсно дуже смачні помідори. До побачення.